Вони не могли дивитися, як помирає Україна, тож пішли її захищати за покликом серця, відважно та з патріотичним настроєм. Вони герої і завжди будуть ними. У Тернополі вшановують пам'ять про захисників, а родини отримують нагороди «Герой України». На жаль, посмертно. Зізнаються, жодні відзнаки та слова не замінять для батьків, дружин та дітей єдиного бажання, аби їхні захисники були поруч живими.
Нам боляче, а я горда. Але я би хотіла, щоб син стояв рядом зі мною.
Син пані Оксани в 2014 році був на Майдані. Ігор будував барикади, відстоював країну, а за її волю віддав своє життя.
Моя дитина на той час навчалася, але він все встигав. І навчатися, і працювати, і на Майдан їхати. Бо це, якщо людині це дано, її штучно ніхто не пошле. Вона розуміла, чому він там. Там були всі однакові. У них була спільна мета – вільна Україна без Росії.
Сьогодні мама Ігоря Костенка отримала для свого сина звання Герой України посмертно. Звання Герой України посмертно вручили і хрещеній мамі Максима Ридзанича. Хлопець героїчно загинув в березні 2015 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
І тільки пройшовши завдання, зняв свою всю амуніцію і чує по рації: «Адам, ми 300». І він не міг залишити їх. Виходячи з цього приміщення, де вони були, в Ясинуватському районі, на Донеччині, він береться за перший попавши бронежилет, одягає і виходить спасати своїх побратимів. Тричі по ньому стріляли, тричі куля йшла попід бронежилет, і одна куля наздогнала нашого героя. Він зашпортався, бронежилет злітає і попадання прямо в сердечко. 20 листопада Опитному Ясиноватському районі Максима нашого не стало.
Це важка втрата для сім'ї Максима, адже без люблячого батька залишилось троє неповнолітніх дітей. Цьогоріч захиснику посмертно присвоїли звання героя з удостоєнням ордену «Золота зірка» та лицар ордену «За мужність третього ступеня». Загалом у Тернополі нагороджували всіх захисників, хто поклав своє життя у боротьбі за незалежність в 2014 році, тих, хто перебував у найгарячіших точках під час антитерористичної операції, та тих, хто загинув під час повномасштабного вторгнення Росії. А ось батько героя, який досі воює за Україну. Захисник Ігор Дикун зараз носить звання Герой України. І сьогодні йому присвоїли відзнаку за службу Україні. А його тато Володимир отримав подяку за вагомий внесок у виховання сина.
Ну, звичайно, за сина гордість. Горжусь, ясно, звичайно.
Як почув перший раз, то в мене це була гордість, почали всі мені вітати, ну, поздравляти. І з роботи, і мій шеф звідти. Перепитувалися, кажу, так, дійсно є гордість. Ігорчику, якщо ти мене бачиш, чуєш, сину, завжди знаєш, я тебе люблю, поважаю, горжуся тобою. <laughs> Чекаю з нетерпінням. Щасти тобі, повертайся живим.
В цей день подяку висловив і президент України Володимир Зеленський. Він нагородив захисника Володимира Дубину медаллю захиснику вітчизни. Ну і, звісно, лунала молитва і подяка усім воїнам.
Хотів би подякувати сьогодні величезна родинам, які тут стоять на площі сьогодні, батькам, жінкам, дітям за те, що ваші хлопці є герої. Герої посмертно. Вони зробили все, що могли зробити для України. І зробили те, чого більшість не зробила. Це дійсно вибрані люди, це герої.
За вагомий особистий внесок у становленні української державності та особисту мужність і героїзм мер міста Тернополя присвоїв звання «Почесний громадянин міста» посмертно 17 родинам загиблих.
Сьогодні ми молимося за упокій, за світлу пам'ять всіх тих, хто загинули, всіх тих, хто не дожили до цього часу, хто загинули за здобуття незалежності, хто загинув в цій війні за збереження незалежності. Сьогодні ми просимо Божого благословення, здоров'я, мужності і сили для наших захисників і для наших захисниць. Бажаю сьогодні всім якнайшвидшої перемоги і миру на всій Україні. Слава українським героям! Слава Збройним силам! Слава Україні!
Хвилиною мовчання та панахидою учасники заходу вшанували полеглих героїв та поклали квіти до меморіалів пам'яті у Тернополі.